Вітаю! З вами програма «В темі». Від початку тижня під Закарпатською ОДА протести. Люди збираються проти примусового об'єднання громад. Чому? Говоримо з громадським активістом зі Свалявщини Іваном Кулею. Доброго дня, пане Іване.
Доброго дня.
Для початку хочу попросити вас розповісти, що саме відбувається у вашому селі, які процеси, аби ввести наших глядачів у курс справи, кого і з ким хочуть об'єднати і чому ви невдоволені?
Плосківську сільську раду з Полянською сільською радою. Невдоволення є в тому, що людям не доводять правду, не говорять до кінця, що це має бути, як воно має бути, люди не проінформовані. І майже 10% вирішують долю всіх 100%. Так не може бути, бо то є неправильно.
А чому ви проти об'єднання саме?
Ми не проти об'єднання, ми за об'єднання, але в законний спосіб, в законне русло. Всі мають бути поінформовані, до всіх має бути доведена чітка інформація, що це має бути, як воно має відбуватися і які наслідки цього об'єднання. Ми за об'єднання, але тоді будемо об'єднуватися Свалявським адміністративним округом, Полянська сільська рада хай туди приєднується, і всі будемо на однакових правах. Всі будуть мати своїх представників старост, всі на однакових правах.
А чи роз'яснювали людям у вашому селі, що їм дасть оце об'єднання?
Їм дасть красиве життя, асфальти, дороги, процвітання.
Це пояснювали, так?
Да, це процвітання. Негативних наслідків людям не пояснюють, як воно має бути і що воно має бути, і як що буде в подальшому.
Чи можливе це об'єднання взагалі, за яких умов?
Я думаю, що тільки за умов, якщо буде об'єднуватися все навколо Свалявського адміністративного округу.
У понеділок ви приїхали до керівника області. Чи вдалося вам зустрітися з ним? Які результати зустрічі, якщо вони були?
Вдалося зустрітися тільки на коридорі, бо проходила міжнародна конференція, він був зайнятий. Він побачив всі за і всі проти. Ми просиділи там до 5 вечора, так і не вдалося з ним зустрітися і не почути його конкретної думки по цьому питанню. Відповіді, тобто на даний момент відповіді в нас немає. Але є інформація, десь запускають інформацію по Плосківській сільській раді голова, що пан Геннадій Москаль дав позитивні висновки. Тобто інформації цієї немає, ми її не бачили, нам ніхто її не показував, і нашим представникам у органах місцевого самоврядування, депутатам нам її ми їх не бачили, не показували.
Якими будуть ваші наступні кроки?
Подання до Свалявського районного суду скарг, на Генеральну прокуратуру будемо виходити, будемо продвигатися далі по цих питаннях, будемо Добиватися справедливості, хай воно вже буде все справедливо. Тобто у нас другого шляху у нас немає.
Чи багато мешканців вашого села проти саме такого об'єднання, яке вам пропонують?
На 70%, 30%, тому що 30% це вчителі, на яких чиниться прямий адміністративний тиск, тому що депутат районної ради від опозиційного блоку Лизанець Петро Іванович має до того пряме відношення, він є директором школи Плосківської середньої, там більшість депутатів, які є вчителями, на яких чиниться тиск. От ці 30% вони є і за, де люди бояться в селі втратити роботу, бо в селі, ви знаєте, яка ситуація зараз. Ну, бо от ці люди і є і за 30%, 70% хочуть хазяйнувати на своїй землі, жити, командувати.
Щодо саме понеділкового протесту, чи багато людей приїхало до Ужгорода?
З нашої сторони приїхало 50 чоловік, з їхньої сторони приїхало 130 чоловік, але це були жителі Поляни, Солочина. І в нас склалася така думка, що Поляна хоче приєднатися до Плоского, а не Плоске до Поляни, бо так як там більшість жителів було Полянської сільської ради. Нараховано було 25 жителів від нашого регіону. Нас було 50 чоловік, активістів, які дійсно хочуть справедливості. І це все роблять без грошей, без всяких там роздач, якихось подачок. Це дійсно які є активісти, які переживають за долю свого села.
Тобто далі ви продовжуватимете свою кампанію?
Так, ми не будемо зупинятися, ми будемо подавати скарги, ми будемо звертатися до суду, до Генеральної прокуратури, на міністра внутрішніх справ будемо виходити. Тобто це не зупиниться так просто. Воно вже так зайшло далеко, що нам вже якби мусить бути якась справедливість. Ми живемо в правовій державі, я так думаю.
Добре, дякую вам за розмову, пане Іване. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будьте в темі.